Жага до перемоги, залізна воля та кулак – це про черкаського боксера Мішико Баселія. Він єдиний спортсмен, який нині відстоює честь Черкащини на професійному ринзі. Востаннє Черкаси на всеукраїнській арені були представлені ще в 90-х. Мішико Баселія не програв жодного поєдинку та ставить перед собою лише найвищі цілі. Про шлях сходження черкасця на великий ринг розповість Вікторія Хамаза.
Гучною перемогою заявив про себе уродженець Грузії Мішико Беселія на професійному ринзі. Його боксерський дебют відбувся 16 березня 2013 року.
Дамы и господа, сейчас в ринге состоится профессиональный дебют. В синий угол ринга приглашается боксер из Грузии Мишико Беселия.
Вихованець Черкаської школи боксу «Вулкан» під керівництвом тренерів Юрія Зубова та Давида Гаханова здолав рівненського боксера Олега Коробко. Черкасець показав високий рівень підготовки та подарував глядачам чотири раунди якісного боксу.
Тяжело морально настроиться именно, ну, это ощущения совсем другие, людей много, зрителей. А насчет именно профессионального бокса, да, чуть отличается перчатками, без шлемов боксируем и раундов чуть-чуть больше.
Переможний дебют на професійному ринзі черкаський боксер підкріпив ще однією перемогою над харківським спортсменом Артемом Скорняковим. Один із тренерів Давид Агаханов запевняє, такий успіх Мішико – результат його наполегливої праці.
Очень настырный спортсмен, трудолюбивый, много тренируется. Ну, он довольно одаренный, но как бы если не будешь трудиться, не будет результата. И вот он трудится. И как человек, ну, тоже очень хороший человек, но он скромный, ну, не зазнается, хотя он вроде как уже, ну, профессионал, звезда. Ну, но он не зазнается, нормальный простой парень, добрый.
Шлях до великого рингу Мішико Беселія почав у 13 років. З того часу наполегливі тренування та жорсткий режим дня стали невід'ємною частиною його життя.
Решил попробовать. И меня на первой же тренировке, как бы там у нас был Прокопов такой Евгений Александрович, ну, тренер молодой. Он заметил на первой же тренировке, подозвал меня, сказал, что, ну, если буду заниматься, то может что-то получиться. И как бы так заинтересовал.
Щодня хлопець проводить по декілька годин у тренувальній залі. Кожен удар відшліфовує до дрібниць. У боксі рівняється лише на найкращих. Його кумири – такі відомі спортсмени, як Мігель Кото та Рауль Альварес. Зізнається, найбільшими його вболівальниками є тренери та батьки.
Отец гордится там, ну, очень сильно там. А маме главное, чтобы я <laughs> был здоров, жив.
Паралельно із боксерською кар'єрою Мішико Беселія вчиться на фінансиста. Проте всі думки, плани та мрії пов'язує лише з професійним боксом.
Есть мечта стать чемпионом мира. Ну, по самой престижной версии, это ВБЦ.
А там насколько получится, будем тренироваться.
Сьогодні спортсмен активно готується до чергового виходу на професійний ринг. Зізнається, ним активно зацікавилася одна з відомих в Україні промоутерських компаній. Хук вправо, хук вліво. Мішико Беселія відшліфовує кожен удар до дрібниць, адже на ринзі єдиний відстоює честь Черкащини. Сьогодні тренуватися боксеру допоможе телеканал ВІККА. Вікторія Хамаза, Аркадій Тимоненко, ВІККА Спорт.